Ми раді бачити всіх вас у нашому закладі, всім тим, що завітали в наш навчальний дім. Вітання щире педагогів, учнів школи, сьогоднішнім гостям.
Низький уклін!
Коли йду я над Прутським пониззям, то схиляю і серце, і чоло. Добрий день вам, мої колінківці, буковинське, квітуче село.
Журавлем покидав я домівку, повертався з сторонських країв до порогу, до рідного дому і до вас, колінківці мої.
Все село то велика родина, все село то є дружня сім'я. Українець, козак в мене тато, молдаваночка, мати моя.
Хай до сонця злітає ця пісня, з найдостойніших складена слів. Колінківці, село і столиця буковинських лелек журавлів.
Школа, наче мати, всіх нас пригортає і дає знання нам, щоб пішли у світ. І в людських долях ясним сонцем сяє, дорога і рідна нам з маленьких літ.
Це дитинства світла й радісна країна. Тут вирує щастя і пісні та сміх. Вчиться пізнавати світ складний дитина. Тут відкриті двері для дітей усіх.
Колінковецький загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів. День народження 27 серпня 1989 року. Місце народження село Колінківці Хотинського району Чернівецької області.
Учитель, яке дзвінке, ніжне та трепетне слово. Промовляємо його, і серце наповнюється любов'ю.
Усього у закладі працює 64 вчителя, з них
Вчителів-методистів 8,
Старших вчителів 12,
Відмінників освіти України 8,
спеціалістів вищої категорії 25,
спеціалістів першої категорії 8,
Спеціалістів другої категорії 6,
Спеціалістів 25.
Один лауреат премії імені Поповича.
6 лауреатів районної премії імені Кривнюк-Мокряк,
2 лауреати районної премії імені Ольги Гвоздовської.
За значний особистий внесок у розвиток загальної освіти директор закладу Боярин Анастасія Михайлівна нагороджена нагрудним знаком Василь Сухомлинський.
Ми пишаємося успіхами наших наставників, гордимося, що у нашому закладі працюють талановиті, мудрі, щедрі душею вчителі.
У Колінковецькому загальноосвітньому навчальному закладі в 2013-2014 навчальному році 26 класів, в яких навчаються 560 учнів.
9 класів першого ступеня,
13 класів другого ступеня,
4 класи третього ступеня. Цікавим і змістовним є життя жителів
Республіки Крок, країни розумних, обдарованих, кмітливих.
Керує країною президент, якого ми обираємо раз у 2 роки. Йому допомагають віце-президент та міністри, які координують роботу за напрямами, організовують роботу учнівського самоврядування.
Талант людини, у чому він криється? Це не тільки дар Божий, а й вміння працювати.
І ми з гордістю сьогодні можемо сказати, що у стінах нашого закладу виросло багато талановитих учнів, призерів районних та обласних олімпіад.
У травні 2013 року повернувся з перемогою із Києва Кадельник Артур, який посів почесне перше місце у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук.
Ілащук Марина здобула перемогу у третьому етапі всеукраїнського мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка.
Учень 11 класу, нині студент історичного факультету Чернівецького національного університету Аксентій В'ячеслав став учасником всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт.
Ілащук Марина та Банар Аріна здобули перемогу у третьому етапі всеукраїнського конкурсу учнівської та студентської творчості, що проходить під гаслом «Об'єднаймося ж, брати мої».
Вже 4 роки поспіль команда «Альтернатива» захищала честь Чернівецької області на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Молодь обирає здоров'я».
Цього року наша команда завоювала почесне третє місце. Школа – це наш другий дім, і нам приємно, що в нашій школі тепло і затишно, що наші учні мають змогу навчатися в ошатних кабінетах.
Серед них найкращі у районі.
Кабінет англійської мови.
Кабінет історії та права.
Кабінет української мови та літератури.
Кабінет літератури рідного краю.
Кабінет інформатики.
Кабінет хімії.
Методичний кабінет.
Кабінет виховної роботи.
Батьківська світлиця.
Кабінет логопеда.
І, звичайно, кабінетом номер 1 у закладі є бібліотека, храм мудрості, берегиня книжкового скарбу і людського знання.
У нашому закладі працює школа мистецтв, центр естетичного виховання «Веселка». Шкільне вікно, розчинене у світ, мені відкритий світ цей пізнавати, свій клас і вчителя не позабудь мені повік. Велике щастя – це усе на світі мати.
О, школо рідна, ти світило в небі, у тьмі прозрінь і в мороці доріг. Ми все життя вертатимем до тебе, переступаючи із трепетом поріг.